У рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» відбувся форум, присвячений розвитку технічної освіти на Закарпатті. Під час заходу обговорили залучення вищих навчальних закладів Донеччини до створення у Закарпатській області інженерного вишу. Форум відбувся за підтримки Донецької обласної військової адміністрації, Краматорської міськради, індустріального парку Friendly Wind Technology. У дискусії взяли участь представники Донбаської машинобудівної академії, Приазовського державного технічного університету, Донецького національного технічного університету, а також науковці НТУ Харківський політехнічний інститут.
Люди працювали в онлайні. Це науковці, які з'їхалися і один одного бачать, можуть зараз поділитися досвідом, що вони за 4 роки робили. Це велика синергія. Я думаю, що завдяки підтримки місцевої влади, влади взагалі в Україні і бізнесу, ця синергія 100% дасть ті плоди, про які ми з вами говоримо.
До дискусії в режимі онлайн долучився міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Він зазначив, що у регіоні є потреба у кваліфікованих кадрах робітничих, інженерних, наукових.
Регіон, в якому ви зараз знаходитесь, це регіон, в якому вже працюють 6 індустріальних парків і будуть працювати 10 індустріальних парків. Це регіон, в якому є величезна потреба в кваліфікованих кадрах і в робітничих кадрах, і в інженерних, і в наукових кадрах. Це потреба не тільки цього регіону, це потреба всієї країни, безумовно, але тут сконцентрувались ряд виробництв, дуже важливих виробництв, життєво важливих, і будуть продовжувати концентруватися.
Свою підтримку надасть великий бізнес, який зацікавлений у кваліфікованих кадрах, передових наукових розробках. У роботі форуму взяв участь інвестор та меценат Максим Єфімов. Він зазначив, що після релокації підприємств та активізації промисловості на заході України постала гостра потреба в інженерних кадрах і сучасній науковій базі. Він бачить технічний виш на Закарпатті прогресивним навчальним закладом, що співпрацює з західними науковими центрами. Максим Єфімов також повідомив, найближчим часом буде завершено розробку проекту кампусу вишу, який планують звести на Закарпатті. Архітектурна концепція буде подібною до тієї, що реалізована у проєкті інноваційної школи Карпати International School, яка створюється у Перечині. На форумі генеральний директор ТОВ Friendly Wind Technology Владислав Яременко поділився досвідом релокації підприємства та роботи в регіоні, а також розповів про кроки, спрямовані на розв'язання соціальних питань і забезпечення виробництва кадрами. Він наголосив, динамічний розвиток Закарпаття може стати моделлю для відбудови всієї України.
Тут бізнес вкладає великі ресурси відбудовує кампуси, відбудовує, переносить заводи і створює робочі місця, створює можливість навчання. І якщо це запрацює, я буду неймовірно щаслива.
В рамках форуму була проведена стратегічна сесія, де розглядалися питання відбудови та розвитку через призму технічної освіти. Учасники обговорили і тему співпраці з бізнесом.
Приток молоді, приток студентів з східних і центральних регіонів до більш безпечного регіону, бо батьки вважають, що дитина повинна ходити очно навчатися до закладів вищої освіти, відвідувати лабораторії. А науковий потенціал східного регіону України, він найпотужніший був завжди. І хочеться зберегти, щоб люди не шукали собі робочі місця десь за кордонами, виїжджали, і ми будемо втрачати просто науку, просто розумних людей в нашій державі. Тому, в принципі, сьогоднішній форум саме на меті має ціль згуртувати, об'єднати і зробити щось нове.